Різдво в Україні святкують 25 грудня. З Різдвом пов'язано багато традицій та обрядів. За 40 днів до Різдва починається один з найтриваліших постів. Різдву передує Святвечір, він 24 грудня. Святвечір діти носять вечерю своїм хрещеним батькам. Головною стравою є кутя. Головною прикрасою є дідух – сніп пшеничних стебел, який символізує дух наших предків та є символом добробуту, багатства та є оберегом роду. З вечора 24 грудня прийнято колядувати з великою зіркою в руках. Колядують і хлопці, і дівчата. Ранок 25 грудня починають фразою «Христос народився», а відповідають «Славімо Його». На Різдво Христове українці йдуть до церкви на різдвяну молитву, а потім збираються в родинному колі. Цього дня закінчується Різдвяний піст.